Привіт усім! Сьогодні ми розберемо один цікавий вислів – Burn the midnight oil. Burn the midnight oil означає працювати до пізньої ночі. Цей вислів прийшов до нас ще з XVII століття, коли люди використовували олійні лампи, щоб бачити в темряві. Як же його використовувати? Дуже просто. Коли ви засиджуєтесь допізна, щоб завершити проект, ви burn the midnight oil. Наприклад, I had to burn the midnight oil to finish my project on time. Мені довелося працювати допізна, щоб вчасно завершити проєкт. Або якщо ваша подруга готується ночами до іспитів, She's been burning the midnight oil studying for her exams. Якщо ви наполегливо працюєте, щоб встигнути до дедлайну, We burned the midnight oil to launch the website before the deadline. Використовуйте цей вислів Burn the midnight oil, щоб підкреслити свою працьовитість та відданість справі. Ідеально підійде для вашого резюме, щоб показати, що ви готові до понаднормової роботи.